Tornado PRO Blue – потужний пилосос без мішка, що допоможе вам впоратись легко та швидко з пилом та шерстю. Стильний сучасний дизайн. Модель має синьо-чорне забарвлення. Виготовлений з високоякісного пластику. В комплекті основна щітка, турбо-міні-щітка та додаткова комбінована щітка. Підходить як для твердого покриття, так і для килимового покриття з високим ворсом. Об'єм пилозбірника один і вісім літрів. Його легко діставати та очищати. Телескопічна алюмінієва труба, шланг довжиною один і п'ять метри. Надійний фільтр HEPA, який можна прати, і високоефективна система циклон дозволяють прибрати найдрібніші часточки. Споживаючи всього дев'ятсот ватів, пилосос забезпечує якісне та швидке прибирання, маючи еквівалент потужності електродвигуна три тисячі ватів. Потужність всмоктування двісті сорок ватів. Рівень шуму вісімдесят децибелів. Функція автозмотування шнура дозволяє швидко зібрати пилосос. Портативна ручка допомагає переносити пилосос з місця на місце. Легка та компактна конструкція дозволяє зберігати пилосос, не займаючи багато місця у вашому помешканні.